Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми з вами говоримо про ядерні сили, про енергію зв'язку атомних ядер і про склад ядра атома. Ти вже знаєш, що електрони, маючи негативний заряд, утримуються навколо позитивного ядра завдяки електромагнітній взаємодії. Проте, яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони, адже вони одноіменно заряджені, а одноіменно заряджені частинки мають відштовхуватися. З'ясовано, що всі частинки в ядрі притягуються одна до одної завдяки взаємодії, яка в сотні раз сильніша, ніж електромагнітне відштовхування протонів. Саме тому взаємодію нуклонів називають сильною взаємодією. Отже, сили, які діють між протонами і нейтронами, між нейтронами, між протонами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер, називають ядерними силами. Розглянемо основні властивості ядерних сил. Перше. Є тільки силами притягання. Тобто ядерні сили – це тільки сили притягання, відштовхування не буває. Друге. Це близькодіючі сили, виявляються лише на відстанях, які приблизно дорівнюють розмірам нуклона. Тобто вони діють в межах ядра, тільки в межах ядра ядерні сили працюють. Третє. Ядерні сили не залежать від заряду. Тобто вони можуть взаємодію показувати між нуклонами, які взагалі зарядів не мають, між протонами, які додатньо заряджені, і між протоном та нейтроном, тобто зарядженою та незарядженою. Вони є однаковими у усіх цих випадках. Четверте. Ядерні сили мають властивість насичення. Тобто нуклон виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. Тобто цей протон взаємодіє лише з сусіднім протоном і з сусіднім нейтроном, цей протон з своїми і так далі. Це і є властивість насичення. Отже, сучасне атомне ядро має протонно-нейтронну модель, за якою ми з тобою і вивчаємо ядро. Тобто воно складається з протонів та нейтронів, які між собою зв'язані і які утримуються ядерними силами, діючими лише в межах самого ядра. У ядрі зосереджена майже вся маса атома, понад 99,95%. Маси ядер прийнято вимірювати в атомних одиницях маси. Отже, ядро не розпадається на частинки завдяки ядерним силам і завдяки певній енергії. Цю енергію називають енергія зв'язку ядра. Отже, енергію зв'язку атомного ядра ми будемо з тобою називати енергію, необхідну для повного розщеплення ядра на окремі нуклони. Для обчислення енергії зв'язку атомного ядра користуються атомною одиницею маси. Є переведення до кілограмів, собі якось там його занотуй, щоб воно завжди було в тебе перед очима. Далі. Нам дають з тобою масу електрона в атомних одиницях маси, масу протона, масу нейтрона. Вони всі нам будуть потрібні у розв'язуванні задач.
Щоб визначити масу ядра, необхідно від маси атома в цілому відняти масу всіх електронів. Отже, маса ядра – це буде маса атома мінус кількість електронів або порядковий номер, так, помножена на масу одного електрона. Тобто це разом буде маса всіх електронів. Отож, цю формулу ми теж підкреслюємо. Маса атома, як правило, відома, і масу ядра таким чином можна обчислити. Дослідженнями було доведено, що загальна маса ядра завжди менша від суми мас частинок, з яких воно складається. Тобто, якщо взяти зважити масу ядра, воно буде менше важити, ніж сумарна маса всіх частинок, які входять в склад цього ядра. Усвідом це. Тобто, є так звана різниця між сумою мас нуклонів, які входять до складу ядра, і масою ядра в цілому. Цю різницю назвали дефектом мас. Різниця між масою ядра, ось вона, маса ядра, і масою всіх частинок, які входять до складу ядра, ось, її називають дельта М, дефект маси. Визначається вона як загальна сума мас всіх протонів плюс сума мас всіх нейтронів і мінус маса ядра. Отже, Z – порядковий номер, N – кількість нейтронів, кількість протонів, так, маси їхні. В атомних масах вони у нас відомі, і в кілограмах, якщо треба, можна також взяти. Ось, і порахувати дельта М, дефект маси. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що енергія зв'язку ядра буде нами визначатися за цією формулою. Е зв'язку, енергія зв'язку дорівнює дельта М помножена на С квадрат. Формула Ейнштейна. Далі, дефекту маси одна атомна одиниця маси відповідає енергія зв'язку 931,5 мегаелектронвольт. 1 мегаелектронвольт становить ось такому значенню джоулів. Ми це з тобою знаємо. Ось. Таким чином можна перейти від маси до енергії, від енергії до маси. Крім того, ми будемо говорити ще з тобою про питому енергію зв'язку. Питома енергія зв'язку ядра – це відношення енергії зв'язку до масового числа або до суми протонів плюс нейтрони. Питома енергія зв'язку. Отже, фізична величина характеризує ядро певного нукліда і чисельно дорівнює енергії зв'язку, що припадає на один нуклон ядра. Одиницею питомої енергії зв'язку є мегаелектронвольт, поділений на нуклон. Так і пишуть. Виконуємо завдання 6.1. Визнач кількість електронів, протонів і нейтронів в атомі літію. Літій 7,3. Це позначення ми з тобою знаємо. Нижнє число – це кількість протонів, це у нас протони. Ось, а верхнє число – це кількість протонів плюс нейтрони. Відповідно, кількість нейтронів буде складати 4. Їх інколи ось тут записують 4 нейтрони. Ми бачимо з тобою, що 3 електрони, так, має бути так само, як і протонів.
3 протони, ось воно, і 4 нейтрони, тобто варіант Б. 6.2. Чому дорівнює одна атомна одиниця маси? Дивимося з тобою, де вона тут? Це варіант А. 6.3. Чому дорівнює маса нейтрона в атомних одиницях маси? Це буде варіант В. 6.4. Масу ядра атома обчислюють за формулою. Масу ядра атома обчислюють за формулою дельта М помножене на С квадрат, де дельта М – це дефект маси, С квадрат – це швидкість світла в квадраті. 6.5. Чому дорівнює 1 мегаелектронвольт? 1 мегаелектронвольт становить у нас 1,6 на 10 у мінус 13 степені джоуль. 6.6. Дефекту маси в одну атомну одиницю маси відповідає енергія зв'язку 931,5 мегаелектронвольт. А тепер виконуємо завдання з розділу 8. Зауваження. Для розв'язування задач використовуй відповідну таблицю атомних мас ізотопів. Зверни увагу, ця таблиця є як у зошиті, так і у підручнику, і цю таблицю завжди можна знайти в інтернеті, якщо потрібно. Пам'ятай, що маса атома відрізняється від маси ядра. Це не одне й те саме. Отже, завдання 8.1. Для ядра атома алюмінію 2713 установи відповідність між фізичною величиною і числовим значенням. Маса атома відома в атомних одиницях маси. Це є задача, отже, розв'язуємо. Отже, ми маємо з тобою таку умову. У нас є алюміній 2713, є маса цього атома в атомних одиницях маси. Ми записуємо усі числа. Я на цьому зосереджую твою увагу, адже при підрахунку усіх цих величин це має значення. Всі 5 чисел, всі 5 цифр. Визначити нам потрібно масу ядра, дефект маси, енергію зв'язку, енергію зв'язку питому. І потім лише ми зможемо з тобою дати відповідь на питання 8.1. Перш за все, ми з тобою зараз аналізуємо ось цей запис. Визначаємо порядковий номер, точніше кількість протонів, і визначаємо кількість нейтронів. Протонів 13, нейтронів 14. Щоб обчислити масу ядра, нам для цього знадобиться з тобою не тільки маса атома, яка відома, число Z ми також з тобою маємо, маса електрона у атомних одиницях маси. Отже, можемо підставити маса атома мінус кількість електронів помножена на масу електрона. При підрахунку отримали ось таку кількість атомних одиниць маси. Наступне питання. Тепер нам потрібно з тобою з'ясувати дефект маси. Пишемо формулу. Можемо підставити, тому що все у нас в принципі є, і масу ядра ми порахували, Z є, N є, маса протона і маса нейтрона в атомних одиницях маси у зошиті також є. Кількість протонів помножений на масу протона, додати кількість нейтронів у нас 14, помножити на масу одного нейтрона і відняти масу ядра.
При підрахунку отримали ось таке число. Наступне – це енергія зв'язку. Ми записуємо з тобою основну формулу для енергії зв'язку, але в цьому разі, якщо ми будемо з тобою підставляти дельта М, тобто дефект маси, підставляти в атомних одиницях маси, то тоді множити на c квадрат нам не можна, тому що c квадрат – це швидкість світла і її одиниці вимірювання метр за секунду, так, ну, швидкості. А якщо ще в квадраті, то буде метр квадратний за секунду в квадраті. Тобто маса має бути, щоб отримати джоулі, маса має бути у нас у кілограмах. Тобто це або потрібно ось це число перевести в кілограми і тоді підставити це квадрат, або якийсь інший шлях. Ми зробимо з тобою двома шляхами, і надалі ти будеш обирати той, який тобі більше підходить. Отже, спочатку скористаємося саме цією формулою. Для цього ми переведемо з тобою це значення у кілограми. Ось таке значення, і тепер ми можемо його сюди підставити. Отже, енергія зв'язку дорівнює, тобто це перший спосіб, так? Ми підставляємо з тобою в цю формулу так, як є. Тобто 4 на 10 у мінус 28 степені кілограмів множимо на c квадрат, і, що, до речі, тут метри квадратні за секунду в квадраті. Ось, і зараз ми маємо з тобою порахувати. Утворюється ось таке число. Чому тут вийшов джоуль? Тому що кілограм помножений на метр за секунду в квадраті – це є ньютон. І ще один метр, тобто виходить ньютон на метр, це є якраз джоуль. Ось. А другий спосіб, тоді нам переводити не треба в кілограми, беремо саме ось це значення в атомних одиницях маси, тобто формулу ми в будь-якому разі з тобою записуємо, вона має бути. А от як рахуємо, дивись, 0,24157, так, тут 100 тисячні. Я наголошую, що це атомна одиниця маси, так, і множимо на число, яке відповідає одній атомній одиниці маси. Це 931,5 мегаелектронвольт. От ми множимо саме на це число 931,5 мегаелектронвольт. І в цьому разі ми з тобою отримаємо енергію зв'язку в мегаелектронвольтах. Ось таке число у нас вийшло з тобою. Тож запам'ятай, будь ласка, що у тебе може бути два шляхи розв'язання енергії зв'язку, дивлячись, що тобі там треба, чи в джоулях, чи в мегаелектронвольтах. А тепер знаходимо питому енергію зв'язку. Отже, 225,02 мегаелектронвольт ділимо на масове число, на 27 нуклонів. Ось, і отримуємо з тобою 8,33 мегаелектронвольт, що припадає на один нуклон. Якщо б ми підставили з тобою в джоулях, то було б там джоуль на нуклон, який би припадав. Але в основному одиниця вимірювання для питомої енергії зв'язку дається в мегаелектронвольтах на нуклон. Отже, ми з тобою і це значення знайшли. Ось воно точніше. Так. Отже, маса ядра – це буде Г, дефект маси – це буде А, Далі дивимося. Енергія зв'язку треба нам саме в мегаелектронвольтах, бачиш? Зверни увагу, енергія зв'язку у нас з тобою 225,2 вийшло. Так? Ось, а тут 225,6. Ми все рівно беремо, обираємо цей варіант, оскільки в цих задачах можливо, що у нас будуть якісь отут задні числа, так би мовити, будуть трошечки відрізнятися. Добре, варіант Д. І залишається питома енергія зв'язку 8,33, а тут є 8,35, отже, варіант Б. І остання задача на сьогодні номер 8.2. Атомне ядро, поглинувши квант випромінювання з довжиною хвилі 0,495 тисячні пікометрів, перейшло в збуджений стан і розпалося на нуклони, які розлетілися в різні боки з сумарною кінетичною енергією 0,2 мегаелектронвольт. Визнач енергію зв'язку ядра. Вважай, стала планка у нас ось така, швидкість світла така, 1 електронвольт такий, і відповідь треба записати в мегаелектронвольтах. Ми маємо з тобою таку умову. Довжина хвилі випромінювання, яке поглинуло ядро. Далі у нас є кінетична енергія сумарна для всіх нуклонів, які розлетілися, так? І треба знайти енергію зв'язку для ядра. Отже, лямбду я одразу перевела в метри, мегаелектронвольти залишаємо. Чому? Тому що нам потрібно дати енергію зв'язку також в мегаелектронвольтах. Отже, яку енергію буде мати квант випромінювання, якщо у нас відома довжина хвилі? Відома формула для енергії фотона. Отже, ми можемо одразу її порахувати. Усе підставили, дивимося тепер з тобою. У нас скорочуються маси, скорочуються секунди, буде просто джоуль. Рахуємо. Отримали таке число. Тепер треба з'ясувати, як знайти енергію зв'язку. Ми з тобою розуміємо, що якщо ми бачимо з тобою на цій схемі, як фотон налітає на ядро, руйнує його, тобто цієї енергії достатньо для того, щоб позбутися енергії зв'язку, фактично, так? І на те, щоб надати енергію кінетичну для всіх частинок. Тож, як можна записати нам закон збереження енергії в даному разі? Енергія фотона піде на енергію зв'язку і на енергію кінетичну. Відповідно, енергія зв'язку буде знаходитися нами яким чином? Це буде енергія фотона мінус енергія кінетична. Отже, можна підставити, якщо ми маємо всі енергії в однакових одиницях вимірювання, а ми їх маємо в різних кінетично в мегаелектронвольтах, а енергію фотона ми отримали з тобою в джоулях. Отже, нам потрібно їх перевести в мегаелектронвольти. І для цього нам потрібно це значення поділити на число 1,6 на 10 у мінус 13 степені, і тоді ми отримаємо мегаелектронвольти. Отримаємо, так? Отже, ділимо. Отримали 2,5 мегаелектронвольт, ну а тепер можемо підставляти. Отже, енергія фотона 2,5 Мегаелектронвольти, відняти енергію кінетичну сумарну для всіх нуклонів. І ми бачимо з тобою, що у нас буде 2,3 мегаелектронвольт. Енергія зв'язку того атома, ядра, про яке йшла мова. Розглянемо графік залежності питомої енергії зв'язку ядер різних нуклідів від кількості нуклонів в ядрі. Бачимо, що на першій ділянці у нас з тобою йдуть легкі ядра, оскільки тут малі порядкові номери, так? Ось і тут легкі ядра у нас, в принципі, питома енергія зв'язку постійно буде збільшуватися. Це означає, що під час об'єднання легких ядер у більш важкі відбувається виділення значної енергії і при цьому відбувається термоядерний синтез. На ділянці номер 2 ось ядра середньої маси знаходяться, елементи так звані стійкі. А от на третій ділянці ядра стають менш стійкими, і під час поділу цих ядер виділяється також ядерна енергія, і вони також перетворюються на стабільні ядра. Отже, тут у нас відбувається термоядерний синтез, і вони перетворюються на стабільні ядра, виділяється термоядерна енергія. А тут відбувається поділ, тут злиття легких ядер, а тут поділ важких ядер, і вони також перетворюються на стабільні ядра. Отже, на сьогодні все. Сподіваюся, всі завдання тобі були зрозумілі. Сама тема не складна, в принципі. Найголовніше пам'ятати основні формули, а їх у нас раз, два, три, чотири. Ось, вміти ними користуватися, пам'ятати про те, що ми працюємо з атомними одиницями маси та мегаелектронвольтами. На сьогодні все. На все добре, до наступного уроку.